Найбільший самообман людства – це думати, що все залежить від когось іншого, але не від тебе. Система і паразити спеціально підвели вас до такого способу мислення, щоб ви нічого не змогли зробити і легко управлялися. Вам дали оманливе трактування релігії і Бога, неважливо яких, усіх, без винятків. Створили країни, держави з президентами та королями. І все. Ви забули, що сила всередині кожного з вас. Ви перетворилися на безвільних рабів, які чекають на порятунок звідкілясь, неважливо звідки, Бог, Месія, нова влада, але нічого не очікуєте від себе. Тільки зі всіх сил стараєтесь бути угодними паразитарній системі. А ваше скудне рабське мислення – це найвдаліший приклад тупості, слабкості та невігластва. Рабові не хочеться стати вільним, йому хочеться, щоб і його сусід був рабом. Образно. Йому хочеться, щоб усі страждали. І він за гроші, за нещасну зарплату, за їжу заганятиме собі подібних у будь-які рамки, які йому накажуть зверху. Та втім, навіть убиватиме, що ви і спостерігаєте на кожному кроці сьогодні. За таким принципом і побудований ваш доблесний соціальний стрій. Ви самі зраджуєте і завжди зраджували себе, і собі подібних, і природу, і навіть свого надуманого Бога. Фантики підмінили гідність і честь. Все залежить від президента, від депутатів чи від Бога. Захід настирливо заважає вам жити, та ще й собака допомагає вашим сусідам-ворогам. Курс на єднання зі Сходом, нові вибори, новий президент, парламент, вступ до Євросоюзів, НАТО, ООН і всякої хрені. Ось там, так, там уся надія на майбутнє. І ніхто не помічає, що ви просто ходите по колу, як повторюється вся історія. І ніхто не запитує, чому. І ніхто ніяк не помічає, що там немає ніякого блага особисто для нього. Нема добра для тебе. Жодного. І ніколи не було. І продовжує далі грати в ці ігри. І ще й гордо затягувати та заганяти в цю пастку всіх оточуючих. А все завжди залежало лише від тебе, від кожного з вас. Ну але якщо ваша увага постійно в новинах із засобів масової каналізації, неважливо, коаліція чи опозиція, офіційні чи альтернативні канали, це лише різні обличчя однієї тієї ж системи мороку, то й уся ваша сила там. Вони програмують вас на потрібні їм стандарти мислення, на ваші ілюзорні псевдознання і хибні розуміння, власні точки зору, які чомусь ніколи не відрізняються від уже кимось запропонованих. Та вся ваша ілюзорна свобода вибору базується на тому, що ви вправі вибирати лише з того, що вам пропонують, і тому нічого за тими межами більше не бачите і не розумієте. Вони керують вами чітко і легко, і все це завдяки вашій тупості, безвольності, ліні та жадібності. І не ображайтеся. Я не маю наміру когось із вас образити чи принизити. Ви самі себе образили, коли дозволили до себе так відноситись. І продовжуєте дозволяти.
Тобі не потрібні ні президенти, ні міністри, не потрібний надуманий фальшивий Бог. Тільки чому ти цього не знаєш? Отакий він, справжній ченнелінг. Той, кого найбільше боїться твоя голова, говорить мудріші і важливіші речі, ніж ваші святі воїни світла і різноманітні іншоцивілізаційні, так сильно вас люблячі ангели-посланці зі своїми високими вібраціями і всеосяжною любов'ю з найнижчого, сміттєвого астрального плану, яких ви через свою сліпу віру у власну обраність уже не в змозі розгледіти та просто вірити на слово. Алілуя!